Доброго ранку, діти! Скажіть мені, будь ласка, а що потрібно людині для життя? Без чого вона не може існувати? Так, згодна, без їжі, без води та без одягу. І сьогодні ми з вами дізнаємось більше про одяг та взуття, які вони бувають за призначенням, що ми можемо робити з одягом та взуттям, поміркуємо, який ще може бути одяг, та що потрібно робити, щоб не змерзнути взимку. Але спочатку скажіть, діти, навіщо нам потрібен одяг? Так, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає від спеки, прикрашає нас. А іноді, поглянувши на одяг людини, можна визначити її настрій. Та іноді, розглядаючи одяг, можна визначити, з якої країни людина. Отже, одяг можна розподіляти на різні групи: сезонний, чоловічий, жіночий або дитячий, за призначенням, та ще багато по-іншому розподіляти. А зараз давайте подивимось на картинки та назвіть, будь ласка, мені групи предметів одним словом. Так, будьте уважні. Що ви бачите на цій картинці? Так, давайте назвемо пальто, вітрівка, шуба, тепла куртка, зимовий комбінезон. Що ж це таке? Як назвати одним словом? Так, це верхній одяг. А подивіться, будь ласка, іншу картинку. Що ви тут бачите? Уважно. Теплі шапки, демісезонна шапка. Діти, уважно, це нове слово. Воно складається із двох слів – демі та сезон. І означає між сезонами. Це тоді ми її можемо вдягати. Між зимою та літом. Давайте ще раз повторимо це слово. Демісезонна шапка. Далі кепка, шляпи, панамка. Так, що ж це таке, діти? Як назвати це одним словом? Так, це головні убори. Це те, що ми одягаємо на наші голови. Так, молодці. А далі, будьте уважні, дивимося, що це таке. Кросівки, туфлі, кеди, босоніжки, чоботи, Так, черевики. Як це назвати одним словом? Яким? Так, це взуття. Що ж таке взуття? Взуття – це те, що ми взуваємо на ногу. І остання картинка. Уважно, що ж ви тут побачите? Маєчка, трусики, футболочка. Як же це назвати одним словом? Нижній одяг або білизна. Білизна – це теж нове слово. Можна сказати нижній одяг, а можна сказати білизна. Давайте ще раз повторимо. Білизна. Молодці. Продовжуємо розмову про одяг. Давайте підберемо собі вбрання на кожен випадок і пограємо в гру слова-знаки. Який одяг потрібен для гри в футбол? Футбол – це спорт, тому одяг потрібен який? Так, спортивний. А який одяг ви одягнете на день народження? Давайте подумаємо. День народження – це свято, тому й одяг потрібен святковий. А який одяг ви вдягаєте вдома? Подумайте, будь ласка, як цей одяг називається? Так, домашній. А який одяг ви вдягаєте на прогулянку? Це щоденний одяг. Тобто ми можемо його кожного дня одягати. А який одяг ви одягаєте на новорічний карнавал? Скоріш за все, це буде карнавальний костюм. Згодні, діти? А ще скажіть, будь ласка, а який одяг ви одягнете на свято вишиванки? Так, національний, погляньте, який він у нас гарний, український національний одяг. Скажіть, будь ласка, діти, а чи може бути взуття таким різним, як одяг? Звичайно. Давайте поміркуємо. Чи може бути взуття різним? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами під спортивний костюм вдягти туфлі, наприклад, на підборах? В принципі, можна, але це буде виглядати недолуго. А чи можемо ми зимові чобітки вдягати влітку під шорти, з шортами та футболкою? Як ви гадаєте? Впевнена, що ні.
А взимку разом з теплою курткою ми можемо вдягати сандалії? Звичайно, ні. Добре. А на свято ви взуваєте домашні капці? Ні ж, звичайно. Молодці, діти. Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, а чи може бути одяг яким, наприклад, чи може бути одяг великим? Так, може, звісно, якщо одяг одягати татів, він просто буде завеликим. А чи може бути одяг теплим? Звичайно, його ми вдягаємо, щоб зберегти тепло свого тіла в холодну погоду. Скажіть мені, будь ласка, а холодним може бути одяг? А ви про що подумали? Про такий одяг? Ні, діти, це літній одяг. А холодний – це той, що на холоді побував. А чи може бути одяг ніжним? Так, правильно, нижнім. Правильно, ми з вами згадували, що може бути верхній одяг і нижній. Нижній як називається? Так, білизна. Пам'ятаєте, це нове слово, яке ми сьогодні вивчили. А чи може бути одяг таким, що розмовляє? Так, може. Подивіться, футболка цього хлопчика каже: «Доброго вечора, ми з України». А чи може бути одяг прозорим? Давайте подумаємо. Як ви гадаєте? Так, може. Навіть звичайний одяг може бути прозорим. І навіть такий може бути. А ще цікаво, що навіть взуття може бути прозорим. А чи може бути одяг їстівним? Так, діти, може. Погляньте, який одяг придумали люди. Він їстівний. Майстри створюють навіть такий одяг. А веселим може бути одяг? Як ви гадаєте? Так, може. Погляньте, він яскравий, веселий, створює добрий веселий настрій. Одяг може бути різним. Це залежить від нашої уяви та фантазії. Молодці, діти! А наостанок давайте розкажемо, що ж ми можемо робити з одягом та взуттям.
Так, слухайте уважно та закінчуйте речення. Прокинувшись вранці, одяг необхідно що робити? Одягати. Якщо на одязі є гудзики, їх потрібно застібнути. Якщо не є новий пояс або шнурочки, їх потрібно зав'язати. Готуючись до сну, одяг необхідно зняти, скласти, повісити. Якщо одяг забруднився, його слід випрати або почистити. Якщо одяг зім'явся, його слід попрасувати. Якщо гудзик відірвався, його слід пришити. Якщо одяг порвався, його слід зашити. Якщо у взуття є шнурочки або застібки, то їх слід зав'язати або застібнути. Якщо взуття забруднилось, то його слід почистити. Скажіть, будь ласка, а якщо взуття або одяг стали малі, що треба зробити? Так, треба купити нові. Ну що ж, малята, прийміть мої щирі вітання. Тепер ви справжні знавці одягу, а наше заняття закінчується. Давайте згадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили? Про одяг та взуття. Які нові слова ви сьогодні запам'ятали? Білизна та ще таке цікаве слово демісезонний. А ще ми з вами грали в ігри, фантазували, розповідали про одяг, який він буває. А що нового та цікавого ви дізнались про одяг? Так, яким він буває, скажіть, будь ласка. Так, він може бути і веселим, і таким, що розмовляє, і національним, навіть їстівним, і навіть прозорим. А ще ми з вами сьогодні розповідали, що ми можемо робити з одягом та взуттям. Давайте згадаємо. Ми можемо одягати, застібнути гудзик, якщо він є на одягу, прасувати, почистити, зав'язати шнурки, взувати. Молодці, діти! Ми з вами гарно сьогодні попрацювали. Наше заняття закінчено. До нових зустрічей!